Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипед від торгової марки Forte. Модель називається Verona двадцять вісім. Колір matt pink. Яскравий такий світленький колір дозволить легко їздити з настроєм на велосипеді. Яркі, яскраві кольори велосипеда роблять більш яскраву поїздку на цьому велосипеді. Настрій – це саме основне, коли ви їздите на гарному велосипеді. Від торгової марки Forte даний велосипед поставляється суто в Україну і виробництво Тайвань, Китай взагалі-то. Велосипед має сталеву раму, одну швидкість, велику, великі колеса двадцять вісім дюймів, гальмування здійснюється ногами і е, ручний тормоз. Ми ось раз і ногами. Чи передній велосипедне колесо, оп, і рукою ми чик, і зажали, загальмували. Велосипед насправді е, комплектний, має кошик, достатньо глибокий. Е, кошик е, не рухається, достатньо е, великий об'єм цього кошику, багато чого можна покласти, в разі якщо ви поїдете вранці на ринок. Е, велосипед має колесо з е, сліковою, майже полусліковою покришкою, тобто центральна частина покришки непреривна, а бокові шипи будуть надійно стійко тримати велосипед, якщо ви поїдете десь лісом, парком. Обод з однобортним е, е, конструкцією, сталевий однобортний обід. Е, колесо переднє сталеве на гайках і крила металеві, які кріпляться на вілочку в одному місці, раз, і на вілочку двох, два і три. Тобто трьохточечне кріплення сталевого, металевого крила надійно тримається, не дребезжить. Кошик кріпиться на винос, на, на рульову ось тут і е, на саму вілочку ось цим елементом. Тобто кошик теж витримує високе навантаження. Кермо регулюється за висотою. Ось тут у нас болт, і можна підіймати, опускати кермо. У керма е, достатньо широка така позиція, легко його тримати. Е, гальмування е, переднього тормоза на лівій руці і дзвіночок на правій руці. Достатньо приємний елемент. Велосипед Verona двадцять вісім matt pink має металевий щиточок, можна їздити в сукні. Питань ніяких не буде, зауважень ніяких нема. Сідаємо, їдемо, байдуже погода була яка, завжди буде чистий ваші, ваші ноги, одяг.
Пластикові педалі, одна швидкість, гальмова система, повторююсь, ногами можна згальмувати, багажничок з зажимною пружиною. Щиточок назаді кріпиться на раму ось тут раз, на раму ось тут два і е, опора з двох точок е, три-чотири. Тобто чотирьохточечне кріплення заднього бризговичка робить надійним його використання. Є підніжечка, хлоп, можна залишити велосипед завжди в положенні стоячому. Сідуха, завжди треба відзначити сідухи. Сідухи такі пухки, як на диванчики. Сідають дівчата і насолоджуються поїздкою на, цій, на цьому сідлі. Є пружини, здійснюється м'яка поїздка за умов цих двох пружин. Регулювання сідла легке за урахуванням того, що стоїть тут ексцентрик. Поставили на, на яку висоту е, за умов легкого руху. Сам велосипед Verona Forte, Forte від торгової марки Forte, модель Verona, е, легкий в користуванні, а за вагою треба відзначити, е, звісно, його вагу. Враховуючи, що у велосипеда є і кошик, і захист ланцюга, є підніжка, є багажник. Вага, звісно, буде трішечки збільшена. Комплектність велосипеда робить його за вагою сімнадцять кілограмів сто грам. Велосипед з розміром коліс двадцять вісім дюймів, рама сталева, е, легкий, надійний, вілка у нас жорстка, тобто е, буде комфортно їхати по асфальту. Ну, що хочете сказати, сів і поїхав, і зайвого нічого не треба. Сподобався велосипед міського типу, е, модель, е, велосипед Forte, модель Verona двадцять вісім, приходьте в наш магазин на Харківському шосе в місті Київ. Купу-, і купуйте. Бажаєте замовити? Переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт VeloViva крапка ком крапка ю а, і там цей велосипед достатній буде для замовлень. Постійним покупцям якісь знижечки завжди є. Приходьте.